Для росіян свято, для нас трагічна дата. 24 лютого Кремль пропонує зробити днем учасника так званої СВО, тоді як в Україні друга річниця повномасштабного вторгнення. Знову оскаженіли. В окупованій Авдіївці росіяни розстріляли українських полонених, а у Добропіллі обстріляли гуртожиток з переселенцями. Економіка чи політика? Чому польські аграрії дістали плакат зі зверненням до Путіна під час своїх протестів на кордоні з Україною? Допомога переселенцям. В уряді розповіли, що буде з виплатами після 1 березня. Про це і не тільки. Далі це «ІнфоТочка». Я Віталій Маргалик. Поїхали. Росіяни радіють, мовляв, нарешті взяли Авдіївку. Розказують про героїчне звільнення ще одного українського міста, а у сюжетах показують радісних солдатів. Подивіться.
Мы не оставим города свои.
Город наш. Добро пожаловать домой.
Тільки куди додому і кого цей російський вояка запрошує, незрозуміло. Адже загарбники повністю розбомбили Авдіївку. Вони вкотре намагаються спотворити реальність. Зокрема, записали відео, в якому нібито місцевий житель радіє окупаційній владі.
Чувствую радость, свободу. Мы дома. Спасибо всем. Спасибо России.
Нагадаю, 17 лютого задля збереження життя особового складу українське командування наказало нашим військовим вийти з Авдіївки. Проте покинути місто вдалося не всім. Армія Росії обіцяла евакуювати шістьох поранених українських бійців та обміняти їх згодом, а натомість розстріляла. Про це ввечері 19 лютого повідомила 110-та окрема механізована бригада ЗСУ. Відео розстрілу опублікували самі росіяни, але з етичних міркувань ми вирішили його не показувати.
Через повне оточення опорного пункту «Зеніт» було прийнято рішення зв'язатися з координаційним центром і організаціями, які ведуть переговори з ворожою стороною щодо обміну полонених. Ворог повідомив координаторів цього процесу, що погоджується провести евакуацію наших поранених, а в подальшому обміняти.
Пізніше стало відомо, що окупанти розстріляли ще трьох українських військовополонених, цього разу біля Роботиного Запорізької області. Ось що про це написав у своєму телеграм-каналі омбудсман Дмитро Лубінець.
Страта військовополонених – грубе порушення норм міжнародного гуманітарного права та Женевської конвенції про поводження військовополоненими. Російські солдати роблять вигляд, що беруть у полон і страчують беззбройних оборонців України. Для Росії не існує законів і правил.
Та для Росії не існує не тільки законів і правил, про мораль та співчуття вони також не чули.
Це те, що залишилося від гуртожитків у Добропіллі. У ніч з 20 на 21 лютого сюди влучили ворожі шахеди. Раніше тут мешкали 90 переселенців із Бахмута, Донецька, Лисичанська, Лимана та Очеретиного.
Я переселенец с Очеретина. У меня в прошлом месяце прямое попадание в дом, потерял дом. И беда бежит за мной по пятам. Слава Богу, живы остались. А так все. Все буде Україна.
В результаті російського обстрілу постраждали дві жінки. Також у будівлі перебували діти. На щастя, вони вціліли. А ще окупанти не гребують мародерством. Подивіться, як один із російських загарбників зухвало залазить у залишені українцями квартири в тимчасово окупованому Сєвєродонецьку, що на Луганщині.
Бля, у них квартиры-то не маленькие, бля, такие. Просторные.
В цій немаленькій чужій квартирі росіянин примітив собі дитяче ліжечко. Далі без коментарів.
Кроватку, наверное, заберу себе.
Нині, за даними української влади, в Сєвєродонецьку залишаються 200 людей. Без зв'язку, тепла, світла та води багато хто мешкає у майже зруйнованих будинках, тоді як росіяни продовжують їх обкрадати. А ще налагоджувати власний бізнес. Так, в окуповану Попасну, в якій нині також живуть близько 200 людей, почали запрошувати туристів. Про це під час телемарафону розповів очільник Сєвєродонецької районної державної адміністрації Роман Власенко.
Що це плата за проїзд в закрите місто. Є такі гастролери, які приїжджають, знімають ролики, якісь блогери, якісь художники. Я бачив, що деякі там чоловіки з мольбертами малюють розвалини будинків, храмів. Я думаю, я ж кажу, що це пік цинізму і російської всієї ідеології, і російської влади.
Пік цинізму демонструє і окупаційна влада Маріуполя. Тут вже проводять екскурсії, тоді як навколо сотні зруйнованих будинків. А ті, що вціліли, ледь не розвалюються та потопають в каналізаційних стоках. Про це розповідають місцеві жителі.
Переулок Киевский, 14, квартира 9. Течет канализация. Это вот туалет. В ванной на полу стоит уже дерьмо. И кухня. Все. Вонь невыносимая. Какашки поднимаются. Никто ничего не делает.
Черноморская, 33, второй подъезд. Хова! Красота.
Вот там даже уже крейсеры плавают. Водоканал никак не реагирует.
А ці світлини зроблені в одному з будинків на лівобережжі Маріуполя. Жителі в чатах пишуть, що проблеми з каналізацією в них почалися ще влітку минулого року. Кілька разів окупанти усували пориви, але вже за місяць двір знову заливало відходами. У легітимній Маріупольській міськраді кажуть, все через те, що окупанти провалили підготовку до зимового періоду, адже не підготували комунікації в будинках. До того ж, в них не вистачає ані робітників, ані грошей, аби платити їм заробітну плату. Зате на камери відеоспостереження кошти, схоже, знайшли. Цього тижня деякі пропагандистські канали почали писати про те, що в людних місцях Маріуполя планують встановити інтелектуальні відеокамери. А ще місто хочуть обладнати системами оповіщення та тривожними кнопками. Але місцеві жителі цю ініціативу чомусь не оцінили.
Просто смішно. Проблеми зі сміттям не можуть вирішити. Куди їм до технологій?
Камери, жлоби з автоматами. Лишилось колючкою обнести. І вуаля, неповторна атмосфера руснявого порядку. Все як люблять на болотах.
Буде все на словах, як завжди в рашці.
І мова, звісно, не тільки про побутові питання чи безпеку. Багато жителів окупованих територій, м'яко кажучи, сумніваються в обіцянках, які окупанти дають напередодні президентських виборів, запланованих на 17 березня. Тим, хто не хоче брати участь у цьому фарсі, активісти українського руху «Жовта стрічка» дають поради.
Ми створили спеціальний чат-бот «Бойкот-бот», де прописали поради, як правильно і безпечно ігнорувати фейкові вибори та як чинити спротив. Ігноруйте усі заходи, укази та накази рашистів. Спалюйте газети та агітаційні матеріали рашистів.
Також активісти радять не відчиняти двері незнайомцям, адже члени окупаційних виборчих дільниць вже ходять по квартирах та збирають особисті дані мешканців. Також просять уникати громадських місць, особливо вокзалів та ринків, адже саме там організатори псевдовиборів можуть спробувати примусити вас голосувати. Кримінальна відповідальність загрожує польському фермеру. Цього тижня під час протестів аграріїв на кордоні з Україною чоловік начепив на свій трактор прапор СРСР та плакат з написом «Путін, наведи порядок в Україні, в Брюсселі із нашими урядовцями». Польська поліція затримала протестувальника та забрала банер. Тепер з чоловіка можуть стягнути штраф або навіть посадити за ґрати. Його дії розцінюють як пропаганду тоталітарного державного устрою та розпалювання міжнаціональної ворожнечі. Ось як на цей інцидент відреагував президент України.
Я думаю, кожен зрозуміє, що Україна не може змиритися з тим, що відбувається на кордоні між нашими державами.
І тим більше із тим, що там почали з'являтись відверті пропутінські гасла. Це неправильно і антисолідарно. Усі бачать, що в ситуації досі значно більше політики, ніж економіки. І тільки в Москві зараз радіють.
І не тільки зараз, 24 лютого, день повномасштабного вторгнення в Україну, Кремль пропонує зробити загальнонаціональним російським святом, днем учасників так званої спеціальної воєнної операції. Як пишуть російські ЗМІ, відповідний законопроєкт вже передали до Держдуми. Це виглядає неабияк цинічно, адже цьогоріч другі роковини від початку Великої війни в Україні. Про так звану СВО Путін повідомив вранці 24 лютого 2022 року, коли російські літаки вже скидали на українські міста авіабомби та перейшли кордон. Скільки українців загинули за час повномасштабної війни, нині порахувати складно, адже багато хто назавжди залишився під завалами окупованих міст. Тисячі вважаються зниклими безвісти. Мільйони були вимушені покинути власні домівки, поїхати в інші міста та за кордон. За даними Мінсоцполітики, нині в Україні зареєстровані 5 мільйонів переселенців. З 1 березня частина з них більше не отримуватимуть грошову допомогу від держави. За словами віцепрем'єрки Ірини Верещук, кошти не нараховуватимуть лише певним категоріям громадян, зокрема пенсіонерам, які отримують пенсію понад 9444 гривні, та тим, чий особистий дохід перевищує 9 тисяч гривень. Водночас Верещук не виключає, що Кабмін може переглянути свої рішення, бо є нюанси.
Наше завдання – подивитись у березні, що не працює, тобто побачити реальність, так, ті категорії, які потребують продовження виплат, і внести відповідні зміни до постанови.
І на завершення гарна новина. Цього тижня ще 11 українських дітей, яких вкрала Росія, нарешті повернулися додому. Наймолодшому 2 рочки, найстаршому 16. На цьому поки що все. Якщо у вас є що додати, залишайте коментарі під цим відео, ставте лайки, підписуйтеся на соціальні мережі Точки Сходу та не забувайте донатити на ЗСУ. Я Віталій Маргалик, бажаю вам гарних вихідних. Побачимося за тиждень.